Вітаю вас, шановні учні! Поговоримо про задачі на приготування розчинів. Нагадаю вам, що компонентами розчинів є розчинник і розчинена речовина. Також прошу пам'ятати про те, що маса розчину дорівнює маса розчинника плюс маса розчиненої речовини. Звертаю вашу увагу на скорочення літери ер ер від перших слів, перших літер слів розчинена і речовина. А Р і К – це розчинник, відповідно. Маса розчинника і маса розчиненої речовини.
Речовини.
Масову частку розчиненої речовини в розчині позначаємо літерою омега. Масова частка розчиненої речовини в розчині. Чому ж вона буде дорівнювати? Запам'ятайте, будь ласка, формулу. Масова частка розчиненої речовини в розчині дорівнює відношенню маси розчиненої речовини до маси розчину. Відповідно, ще раз позначення маса розчиненої речовини і маса розчину. А тепер пропоную вам розв'язати такі, обчислити масову частку солі в розчині, що утвориться при розчиненні ста двадцяти грам солі в п'ятистах вісімдесяти грамах води.
Такі задачі.
І друга задача – скільки солі і води потрібно взяти для приготування розчину масою сімдесят грам з масовою часткою солі п'ять відсотків. Це дві протилежні задачі. Задача перша – пряма задача на обчислення масової частки солі в розчині. Сіль – це розчинена речовина. А друга задача обернена, коли є відома маса розчину і масова частка, а потрібно з'ясувати, скільки ж солі, тобто розчиненої речовини, і води потрібно для приготування такого розчину. Бажаю вам успіхів у розв'язуванні задач і у вивченні хімії. На все добре!